На театральній площі останні приготування до гала-концерту, який відбудеться вже за кілька годин. Фіналісти та суперфіналісти сьомого сезону «Квадрат успіху» готуються до виступу. Молодіжне музичне свято проходить під гаслом «День Європи» з телепроектом «Квадрат успіху». Для учасників готують сцену та налаштовують апаратуру, адже всі співатимуть лише під живий звук. Музиканти Line Sound, які акомпонуватимуть співакам, пишаються тим, що такий конкурс проходить під живий звук. Самі ж учасники розповідають.
Хвилювання є перед кожним концертом, у кожного це нормально. Я думаю, що так повинно бути. Сьогодні прокачаємо, буде гучно, буде весело.
Настрій чудовий, незважаючи на таку мінливу погоду. Це останній уже день «Квадрату успіху», гала-концерт. Надіємося, що все пройде чудово, людям всім понравиться. Дуже дякую всім, хто голосував, нас підтримували.
Буду старатися на всю потужність, на повну, тобто буду зажигати, драйвувати разом із е, усією командою і з глядачами.
Сьогодні виступатиму зі своєю авторською піснею. Сьогодні на площі вперше ввечері прозвучить пісня «Вечірня Полтава». Це буде прикольно.
Продюсер проекту Наталя Іванченко підтримує учасників і дає останні настанови.
Я сьогодні написала у Фейсбук, що ні дощ, ні грім, ніщо не завадить концерту і не зіпсує нашого настрою. Тому чекаємо всіх, це буде грандіозне свято.
Я тебе сказав, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Можна чуть музику? Тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу.
На сцені гала-концерту ви побачите всіх шістнадцятьох фіналістів телепроекту та переможців попередніх років.